Сонечко всміхнулося мені, нагадало, що сьогодні свято. Подарую квіточки тобі, побажаю радості багато. Мамо, мамочко, люба моя нене, подарую мамочці я хмаринку з неба, ясну зірочку і яскраве сонечко, милій моїй мамочці від синочка й донечки. Зазвучала пісенька дзвінка, це вітають пташки мою неньку. Посміхнулись мамині вуста, і я маму обійму легенько. Мамо, мамочко, люба моя нене, подарую мамочці я хмаринку з неба, ясну зірочку і яскраве сонечко, милій моїй мамочці від синочка й донечки. Мамо, мамочко, люба моя нене, подарую мамочці я хмаринку з неба, ясну зірочку і яскраве сонечко, милій моїй мамочці від синочка й донечки. Мамо, мамочко, люба моя нене, подарую мамочці я хмаринку з неба, ясну зірочку і яскраве сонечко, милій моїй мамочці від синочка й донечки.
Вітаємо! Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають, садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ранок починається з маминої ласки, з доброї усмішки, з чарівної казки. Сьогодні ми разом радісно усі матусю привітаєм, подякуєм тобі. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Малюнок яскравий, мамі намалюю пісеньку
Їй подарую, скажу їй на вушко, ти найкраща в світі, і обійму так міцно, як тільки я умію. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Ранок починається з маминої ласки, з доброї усмішки, з чарівної казки. Сьогодні ми разом радісно усі матусю привітаєм, подякуєм тобі. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Малюнок яскравий мамі намалюю, пісеньку веселу їй подарую, скажу їй на вушко, ти найкраща в світі, і обійму так міцно, як тільки я умію. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все.
Я тебе люблю. Мама, я тебе люблю. Мамо, я тебе люблю. Мамо, я тебе люблю. Мама, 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 я тебе люблю. Ми своїх матусь вітаєм, щастя, радості бажаєм. Вітаємо! Мама – це найдорожча людина. Мама – це радість за дочку і сина. Мама – це все океани добра. Мама – це море людського тепла. Мама – це слово найкраще у світі. Мама – це те, яке всім світі. Мама – це серце ти любиш. Мама – це ласка, яка всіх голубить. Мама – це мудрість і хаті достаток. Мама – це фея, що робить порядок. Мама безцільний печет подарунок. Мама – це ніжність мільйон поцілунків. Мама – це правда у кожному слові. Мама – це думка, щоб були усі здорові. Мама – молитва за дітей і за сім'ю. Матусю, рідненька, за це я люблю.